Буквально пару слів. Ви знаєте, в Слові Божому є такі слова. Блажен чоловік, який наповнив, як... Зараз я хвилююся, знаєте, в деяких місцях спокійніше буває, ніж тут. В Слові Божому є такі слова, що людина, яка має багато дітей, це як праведник, як воїн, який наповнив свій колчан стрілами. І коли син такого батька буде стояти у воротах і говорити із ворогом, батько не буде постижений. З моїх 9 дітей, вторий від початку, можна так сказати, син служить зараз в зоні АТО. І мені не соромно дивитися в очі людям, мені не соромно перед Богом за те, що якими я виховав своїх дітей. Але я про що хочу сказати, зараз не про себе. В книзі письменника Джоша Макдауела, яка називається «Як стати героєм для своїх дітей», є отака головна думка, що дітям для нормального розвитку потрібні ідеали, герої. І дуже часто наші діти знаходять собі героїв в мультиках, у кінофільмах, то Бетмен чи Джекі Чан. І так рідко героєм для свого сина є тато. І я безмірно вдячний Богу, я вдячний вам, брати, за честь стояти з вами в одному строю. Я дуже вдячний людям, які підняли це питання, і я просто від серця радуюся разом з усіма вами, що це питання підіймається в нашій державі, в нашому суспільстві, тому що світу потрібен батько. Мама, да, але батько не менш важлива людина. Вони рівнозначні. Тому я вдячний вам, брати, за те, хто ви є, за те, де ви є. Хай Господь благословить ваші сім'ї, ваших дружин. Тому що, знаєте, я от дивлюся, слухаю, сам в цьому приймаю участь. Як би мені хотілося, якби моя дружина була поряд, тому що не менша заслуга її і ваших дружин, так? Тому хай Бог благословить ваші сім'ї.